Хто відповість за масштабну сміттєву пожежу на Львівщині? Трьом посадовцям Грибовицького сміттєзвалища оголосили про підозру у службовій недбалості, яка призвела до загибелі трьох людей. Звинувачують директора комунального підприємства «Збиранка», його заступника і керівника полігона. Попередньо слідство з'ясувало, що ці урядники під час експлуатації звалища порушували вимоги екологічної безпеки, і це призвело до зсуву сміттєвої лавини. Днями їм оберуть запобіжний захід. У прокуратурі наполягатимуть на взятті під варту. Всім загрожує до 10 років в'язниці.
В окремих місцях, зокрема в місті Суву, такий кут ухилу укосу полігону становив понад 60 градусів, дуже стрімкий. І крім того, тіло самого полігону, ця гора сміття, висотний полігон висотою понад 90 метрів, не було належно протрамбовано, мало рихлий зибучий характер, що й зумовило можливість зсуву.